Сьогодні православні християни відзначають Преображення Господнє, у народі відоме як Яблучний Спас. Його святкують між Медовим і Горіховим. Яблучний Спас входить у 12 найбільш шанованих церковних свят. У цей день природа повертає на осінь і холод, а парафіяни несуть до церкви кошики з яблуками і квітами. Більш детально про це свято розповість моя колега Маргарита Сопільняк.
У день Преображення Господнього, який у народі відомий як Яблучний Спас, ми перебуваємо у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні тут відбувається богослужіння та освячення. Люди приносять яблука, мед та квіти.
Сьогодні Церква Христова святкує величне і радісне свято в честь преображення Господа нашого Ісуса Христа. Саме свято, місце свята мало на горі Фавор, куди Христос, взявши з собою трьох апостолів Петра, Якова і Іоанна, молившись і переобразився перед апостолами, і сказано в Святому Євангелії, що під час преображення обличчя його засяяло надзвичайним світлом, і одяг став його білішим, неначе сніг. І ось з'явилися старозавітні пророки, які розмовляли з Христом про хресні страждання. Також був голос із неба: «Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайтесь». І апостол Петро, який гарячий у вірі, гарячий у своїх діях, побачивши цю благодать Божу, відчувши її, виголосив такі слова: «Господи, добре нам тут бути, давай я побудую три намети, один тобі, один Іллі, один Мойсеєві». Це святий апостол Петро висловив цю радість, яку вони відчули, оцю частково, це славу Божества, славу благодаті Божої. Сьогоднішнє свято ще раз і ще раз нагадує кожному із нас про те, що Господь цю благодать Божу, цю славу Божества, цю радість, яку відчули святі апостоли на горі Фавор під час преображення, приготував кожному, хто любить Бога, хто служить Богові, хто є людиною і живе як людина в світі, хто звертається до Бога в своїх молитвах, хто допомагає ближньому, хто виконує заповіді Божі, йде дорогу правди, дорогу спасіння. Тому Господь готує це блаженне життя, яке частково відчули святі апостоли на горі Фавор. Сьогодні ми бачимо багато людей в храмі Божому. Сьогоднішній день – це особлива молитва, це особливе богослужіння. Ми в першу чергу звертаємо до Бога свої молитви за наших воїнів, захисників і захисниць нашої неньки України, тому що завдяки їм ми сьогодні можемо збиратися в храмах Божих, ми сьогодні можемо прославляти Бога в ці величні свята, благословляти людей, підтримувати духовно, допомагати всім, хто потребує цієї великої благодаті Божої. Сьогодні ми бачимо, в храм Божий приносять люди традиційно в цей день для освячення плоди, яблука, виноград, груші і інші плоди.
В знак подяки Богові, що Господь в цей важкий, важкий час, важкий рік, але благословляє наших людей, благословляє нашу країну цими щедро поданими Його дарами для того, щоб ми могли підтримувати як фізичне, так і духовне здоров'я.
З перших днів повномасштабної війни храм Різдва Пресвятої Богородиці став справжнім волонтерським хабом. Тут допомагають внутрішньо переміщеним особам. Тож сьогодні на святі присутні не лише мешканці Дніпра, а й вимушені переселенці.
Я дуже шаную українські традиції і сьогодні вирішила прийти до церкви, тому що це свято якесь особливе. Закінчується літо, і це свято, коли зібрали вже врожаї, і земля готується відпочити. І так і люди. Вони працювали дуже тяжко, дуже важко і збирали врожай. Слава Богу за те, що ми маємо можливість жити, працювати на цій землі, збирати врожаї. І це нас якось укріплює, наш дух, наше тіло загартовує. І ми сподіваємося, що коли земля буде відпочивати, то ми будемо відпочивати від війни, від оцієї біди. І наші воїни теж повернуться додому і будуть з нами рядом, поряд з близькими.
Так, ми шануємо українські свята, і кожного року ми з дітьми приходимо на свято освящення Яблучного Спаса та Преображення Господнього. Також і сьогодні завітали. В Україні війна, і тільки молитвами, Божим благословінням ми побідимо цю нечисть.
Зі святом усіх! Зі святом усіх вас! Слава Україні! Здоров'я! Ми освячуємо, благословляємо і сьогодні, безперечно, бажаємо всім вірянам, всім дніпрянам, всім українцям, в першу чергу, перемоги, миру, благодаті Божої, щоб Господь через такі страждання ми, зібравшись в одну українську сім'ю, але ми перемогли з Божою благодаттю ворога і в своїй завжди українській сім'ї, українській родині, українській церкві славили Бога своїми молитвами, своїм життям і своєю любов'ю. Хай Господь допомагає, укріпляє і благословляє всіх нас перемогою.
Сьогодні не час для гучних святкувань, проте Яблучний Спас – це нагода ще раз завітати до церкви, поспілкуватися з Богом, помолитися за наших захисників та за нашу Україну. Ми переможемо. Маргарита Сопільняк, Євген Куденцов. Новини D1.